Мегаполіси світу мають спільні проблеми. Кількість авто збільшується, постійні затори, вуличний рух в колапсі. А ще отруйні викиди, які шкодять здоров'ю та довкіллю. Вчені шукають альтернативних рішень. Одне з них реалізують у Бремені, що на півночі Німеччини. E O Smart Concession Car – винахід німецького дослідницького центру штучного розуму. E O один – електромобіль з особливими перевагами. Він має потужну батарею та важить усього сімсот кілограмів. Проте винахідники прагнуть більшого.
Also zum einen war für uns ganz wichtig, dass wir ein hochflexibles Auto entwickeln, äh, um den Menschen praktisch, der Allgemeinbevölkerung, die ja dieses hundertfünfundzwanzig Jahre alte Automobilkonzept gewohnt ist, mal eine ganz neue Perspektive auf die Dinge zu geben.
Спочатку важливо створити високомобільне авто, щоб відкрити нові перспективи для населення, яке за сто двадцять п'ять років звикло до старої концепції автомобіля.
Тож E O один – це більше, ніж звичайний електромобіль. Майстри з Бременського центру розвинули цілковито нову концепцію для індивідуального дорожнього руху. Розумна комп'ютерна техніка у автівці виконує більшість завдань за водія. В машині достатньо сенсорів, які практично самостійно скеровують авто через заторені вулиці. Водій тільки задає ціль, решту владнають бортові комп'ютери. Машина сконструйована таким чином, що втиснеться у найменше місце для паркування. Така мобільність уможливилась тому, що у кожному колесі є двигун. Ще одна перевага цієї техніки – вона практично не зношується. Електротехнічне обладнання для автомобіля виготовляється у дослідницькому центрі. Студенти з розташованого поруч приватного університету Jacobs University здобувають тут цінні практичні навички. І не тільки щодо виготовлення автотехніки. Тут же проектують роботів для космічної індустрії, для висадок на Місяць та Марс.
Durch unsere Forschung für, für Weltraumrobotik sind wir natürlich Experten auf dem Gebiet der, ja, Elektrofahrzeuge, wenn Sie wollen.
Зважаючи на дослідження у галузі космічної робототехніки, ми є експертами із електромобілів, адже робот-розвідник у космосі і є безпілотний електромобіль.
Ein Weltraum-Explorationsroboter ist ja nichts anderes als ein unbemanntes Elektrofahrzeug.
Точно так, як в експедиціях на Місяць та Марс, розумними комп'ютерами треба облаштувати машини на Землі, щоб тримати дорожній рух під контролем, наприклад, на автобані. Стиковка автомаршрутів перетворить поїздку на E O один автобаном на приємну ненапружену подорож, адже затори перед з'їздами з автобану чи виїздами на нього нервують кожного.
Es wäre natürlich schön, wenn Deutschland seinen sehr guten äh, Status als äh, Automobilhersteller hier äh, aufrechterhalten könnte und auch die zukünftige Mobilität mit äh, innovativen Fahrzeugen versorgen.
Звичайно, було би добре, якби Німеччинa утримала свій високий статус автовиробника та інвестувала також і у майбутнє інновативних автотехнологій.
Könnte.
E O один поки що є дослідницьким проектом, але у гаражі лабораторії вже продукують його наступника. Перші такі авто мають з'явитися на вулицях через десять років.